Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Розглянемо таке питання. Що призвело до першого поділу Речі Посполитої і до чого тут Барська конфедерація? Які це наслідки мало для Польщі? На середину XVIII століття Річ Посполита втратила статус великої європейської держави, перетворившись на слабку країну, нездатну захистити власні кордони і вести самостійну політику. Ситуація для Польщі стала ще більш катастрофічною під час Семилітньої війни з 1756 по 1763 роки. Нагадаю, що це війна, яка виникла в Європі з ініціативи Прусії та її союзниці Англії проти коаліції країн, таких як Франція, Австрія, Росія, Швеція, Саксонія. В цій війні Росія безконтрольно використовувала територію Польщі для ведення бойових дій, що спричинило залежність Речі Посполитої від Російської імперії. Внаслідок цього в 1764 році на польський престол було посаджено Станіслава Понятовського, фаворита імператриці Катерини II. У перші роки свого правління Понятовський почав формувати польську дипломатичну службу, спробував обмежити владу гетьманів і скарбників, запровадив лицарську відзнаку за вірну службу королю, також убезпечився підтримкою дрібної шляхти. Такі реформи Понятовського викликали незадоволення Катерини II, яка вбачала в них небезпеку втрати впливу на Польщу. І коли король вирішив змінити конституцію, прагнучи ліквідувати принцип одноголосного прийняття рішень, Росія під приводом боротьби за релігійну віротерпимість змусила внести в Конституцію положення про рівність прав католиків і представників інших конфесій. Польським магнатам це не сподобалось. Вони були невдоволені таким рішенням і вирішили 29 лютого 1768 року у місті Бар, що на Поділлі, створити політичну конфедерацію, що виступала за відновлення привілеїв римо-католицької шляхти і проти такого вічного миру між Російською імперією та Річчю Посполитою. Барська конфедерація сформувала збройні загони, які почали чинити розправи на уніатські православні храми і монастирі, переслідували мирне католицьке населення, і вже на такі події відгукнувся Понятовський. 27 березня 1768 року він звернувся до Росії із проханням надати йому військову допомогу для придушення заколотників.
Вже в червні Бар було взяте росіянами під командою генерала Петра Кречетнікова. Опинившися в скрутному становищі, Барська конфедерація звернулась по допомогу до Османської імперії. Це призвело до початку російсько-турецької війни в жовтні 1768 року. Після поразки конфедератів у ряді битв, які сталися в 1769 році, Рада Барської конфедерації була перенесена із міста Бар в угорський Пряшів, нині це Словаччина. Рада просила підтримки європейських держав, але на численні заклики відгукнулася лише Франція, яка надіслала групу офіцерів. Був сформований загін, але і цей загін був розбитий російськими військами в травні 1771 року у битві під Лянцикорною біля Кракова. Після цього було взято в облогу і сам Краків. Тому, судячи із таких подій і тривалого протистояння, Австрія, дивлячись на ці всі події, виступила з ідеєю поділу Речі Посполитої. Такі ж плани вже представляв і пруський король, дивлячись на те, що Річ Посполита вже не спроможна самостійно керувати, і дивлячись на ці всі події, Катерина II теж розглядала це питання поділу, але довго чинила опір реалізації таких планів. Вона вагалася, чи варто це робити, чи ні. Але першою країною, яка розпочала роботу щодо поділу Речі Посполитої, стала Австрія. Потім до неї приєдналась уже і Прусія. Коментуючи це, Катерина II вирішила собі теж взяти шматок землі, коментуючи таким твердженням, що якщо одні беруть, то чому б і іншим не взяти. Тому вже після всіх цих подій 5 серпня 1772 року між Прусією, Австрією в Петербурзі було підписано міжнародний договір про поділ Речі Посполитої. Це був перший поділ Речі Посполитої. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую за увагу.